Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що Надюха вже готується до копання картоплів. Зараз будемо що робити? Зараз будемо цепляти сажалочку, прицепимо, перемастимо її, трішки приведемо її в порядочок. Ну і ми вже сьогодні трошечки попрацювали, потім покажемо, що свободне у вільний від роботи час. Ми що зробили? Ми вирвали тут біля хати вже.
Слава Україні!
Героям слава!
Сідушечка трошки високовата.
Для тебе, да?
Так.
Так що ми поміняли сідушечку. Ну, зробили так по-простому, по-сільському. Поставили від квітика. Була у нас сідушка одинарна. От, і ми її присобачили. Ну, для мене то удобно, а для Надюхи трохи, наче трошки високувато. Так що я не сварщик, не хлопчина роботящий, ну, але це все діло заділали. Так що у вільний від роботи час будемо копати картопляс. Так що сезон дерунів. Що вона виджигерія це? Трактористка Сара. Дивись мені, головне, туксона не влупати. Воно де дає, а ох і Надюха. Трохи піддимлює, але уровень масла у нас нормальний, так що наш япончик, куботарчик, ну, працює доволі непогано. Так що, друзі, зараз викопаємо нашу копалку. Сажалка наша ось і сьо. Копалка прикидана, трохи не по хазяйстві це все діло, ну, але накрита, то й весь хлам тут у нас на кучі. Зараз розпакуємося і будемо з Надюхою причіплятися. Тому що час іде, ще в неділю чи в суботу мотнемося, отженемо ту машинку. От, потім будемо робити ту машину, будемо брати її все-таки у Віталіка в кредит, ну як в кредит. Він її загнав в Україну вже дуже-дуже давно. І ми її також будемо з Олешкою робити. Так що працюємо і в підтримку наших захисників, тому що тільки дякуючи їм виросла наша картопля, наші діти живуть і навчаються в нашій вільній Україні. Ну і будемо все робити для того, щоб їх підтримувати. Тобто робимо, що можемо. Так що зараз виковиряю нашу копалочку. Надюшка, мабуть, протягни трошки далі, тако прямо ставай, я її зараз чуть вперед протягни на другий, отак, да, помаленьку. О, там о, прям, прям, прямо так і їдь. Рівненько ставай. Ще трошки. Все, зараз відцепимо. Трьохточку ми робимо. Хорош, хорош. Вона мене не чує. Куди вона поїхала, твою дивізію? На! Я ж тобі казав, ось сюди трошки, ось сюди, щоб напроти копалки, щоб цього. В заводі давай рівно назад. Ось сюди до ящиків і ставай. Давай, давай, давай. Хорош, все. Глуши. Глуши. Ти декомпресором глушиш? Можна отут ручкою так раз. Ось цю штуку. Ні, ось все, клац, тяжко і все. І заглушило. Так що наш куботарик отакий. Заліпили. Як тобі? Ну, хороша?
Екстрім сідушечка така. Їдеш, прямо аж чувствуєш кожну ямку прям.
В смислі?
Ну, така амортизатор такий, да.
Ну амортизує, наоборот, вона амортизує. То та була жорстка, ця йде нормально.
Шел ББ.
Shell BB7D, 15.08.2024 рік. Все, зараз викопуємо, витягуємо нашу копалку і будемо чіпляти. Зараз будемо що? Будемо чіпляти нашу копалочку. Копалка, я не пам'ятаю, хто її виробник, але хотів би подякувати тим людям, які займаються продажею цих речей. Чому? Тому що, по-перше, посовітували, ми її переробили, вона була під мототрактор. От, видно там чи ні проти сонця?
Да-да-да.
Може краще з цієї сторони. От, переробили, все допомогли. І хто це такі? Це брати Косолапські, які тримають магазин на вокзалі. З правої сторони, якщо з вокзала вийти і йти на базар, там з правої сторони є мотоблоки, різні речі. Вони нам завжди допомагають, і вже це стало як традицією, я це замітив вже дуже-дуже давно, на протязі року, кожен понеділок від Юрія Косолапського і його родини приходять нам кошти по 3 тисячі гривень. Так що я дякую Юрію не тільки за те, що він ще нам до війни оцю копалочку при цього саме поміг придбати по хорошій ціні. І я так розумію, це полтавчанка, так що одразу ми трошки прошприцюємо, де у нас є маслюночка, Це у нас тут редуктор, в редукторі мазута є. От, ну а тут все вже полізло, так що помазали. Так, ну а тут йдуть, як вони називаються, втулки, салінблоки, вони запресовані. Тут теж немає масльоночки, тільки в редукторі і все. Тобто одна єдина масльонка на грохоті. Тобто грохотна копалка, ми зараз її з Надюхою прицепимо, підсоєдинимо, і що ми зробимо? Що дивлюся, болта, мабуть, немає. Тому що ми тоді його десь, ну десь він є по-любому, ми його по-любому знайдемо. Так що підцепимося, покажемо. Карданчик то десь я тільки що ложив. Ти не бачиш, де я його положив? А, карданчик ось є. Карданчик у нас є.
Есть.
От. От, це у нас сюди. А, хрестовинка у нас іде на фрезі, тож нам треба її ще зняти. От. Тому що ми не підібрали. Зараз я думаю, що можна це все діло зреагувати. От. А нам треба буде оцю хрестовинку, вона у нас закручена. Ми зараз її відкрутимо і переставимо на нашу сажалку. Тут хлам у нас трошки є, це теж, кажуть, польська сажалка, тож нею ми садимо. Вона теж з мототрактора, ми просто переробили під трьохточку і на японському тракторі не було, немає трьохточок, у них є тільки такі уші під фрезу. <coughs> Так що далі буде, поки Надюхін став. А ну, Надюк, сідай, підніми, покажи, як піднімається. Підніми. Оп, є. Так. Тепер що, опускай. Вона під своєю вагою опускається. Так що ми знайшли ще один, це ж дві масльоночки і втулочки. А тепер вал отбором потужності. Давай, включай. Пускай. Чуть підніми трошки. Оп, хорош. Отак. Це у нас є дві передачі. Так, це у нас сцеплення вижми нейтрально. Ага, телефон мішає. Давай я подержу. Воно під жопу. Раз. Виключив? Воно. Все, це. Ні, посередині. Вперед, вперед.
Я знаю, знаю.
О, оце. А тепер включи високий, вперед. О. Все, пускай, отак. Трясогузочка працює. Так що все ми заділали. О. Що з Надьком провірили. В принципі, наче виставили. Піднімаю її вверх. Все, це для транспортировки, а це доски наші, ми заїжджаємо у буса нашого. Ну, ще вінтом там покрутимо, плюс-мінус, щоб забирати, не різати картоплю. Все, все, підняла. О, тоді аж сидушку приподняло. Все, печи на той участок. О, зараз ще покажемо, що ми вирвали, хай Надюк. Тільки ж дивися, вже задниця в тебе довша стала, акуратно. Все, печи. Помаленьку.
Все, готуємося до картопляних жнив, збираємо наші інструменти, які в нас є. Це наш хлам. Зараз понакриваємо його, попідкладаємо. От. І хай поки стоїть. Нема, не планували робити під навіс перед війною, ну так ми і поки цього не зробили. Так що от така ситуація у нас. Що, порядок? Так, тракторець наш на мазях поставили. Я думаю, що відрегулюємо потім. Прапорця треба знову нам поміняти. Ну, це історичний прапорець, ще один. От, у нас був колись один, ще до війни був. Ми вже цього замінили. Так що йдемо подивимося, що ми сьогодні робили з Надюхою, да? А що Надюха сьогодні робила?
Сливала бур'ян.
Скільки ми часу потратили на цей клап?
Півгодини, мабуть.
Десь півгодини. Ну, ми не були не одні. Назар нам допомагав, ще один боєць допомагав. Якраз був і каже, що ж я буду стояти. Так що такий клаптик городу. Ми стали бігеньки, вирвали. В основному бадилля, бур'яну небагато.
Ні, є оце плетючка.
Берізка.
Так, плетючка.
Ну, але вона її скрутив і все. Але бадилля реально дебеле, а там бадилля в основному. Тут да, по метр 70, десь по метр 80 бадилля.
Ліани.
От таке ось. І тепер трошечки підтрьохне. Завтра, можливо, поїдемо ще на цей 400-й, повириваємо трохи кагаликом. Ну, а потім вже самий здоровий. І помаленьку будемо вже копати. Люди вже копають, вже не шкребеться, да? О, поки тут виривали, ну небагато картоплі вирвали, хоч і бадилля зелене, але вже виривається і <coughs> картопля остається. Десь корзину ми назбирали, здорову таку. От. Так що Надюхін помідори вже поназакривав, ще й досі. Ні, ну закривають вони з Надіждою Анатоліївною. Дивіться, воно скільки вже знову наспіло.
Що вечором треба опять?
От так, як в селі. От це такі помідори, точно такі, як колись були в селі.
Треба вже клубніку приводити в порядок.
Ось о, диви які. Порядок, каже, клубніку треба приводити хазяйка. Воно диви, які помідори. Бачите, сьогодні будеш виривати? А?
І садився.
Кавуни я бачу, я вже знімав їх.
Малютки мої.
Воно один, два,
І, о, диви, що вже. Диви.
три, три, і ось тут десь є.
Тут їх три штуки.
А, ось чотири.
І ось.
О, от там ще десь є заниканий. Ось один.
Ось раз, два, три.
Так що хазяйки вже баклажани вирвали вони основну масу.
Ось він.
Патрон, ось ще один. О, ну у нас такі вони пізненькі будуть.
Угу.
Так що хазяйка Надюха дає дрозда з Надеждою Анатоліївною.
Малину на мою покажи.
Малина ось Надюшкина.
З бабушкою вони тут. Отут рядочок посаджений. О, трохи нам оце мішають ці кущі, тінь.
Ну, бабушка їх потроху зрізала.
Да. Ну, але вони надають тінь. Ну, а так, малини трошки є.
Ну, абрикоси свої.
Ну, а це шелудьківська абрикоса. Ну, вже абрикос на ній нема. Так що готуємося до жнив, готуємося до... О, переведу ще сюди. Готуємося з Надюхою куди? До картопляних жнив. О, і дякуємо нашим хлопцям і дівчатам, що дали можливість нам виростити картоплю. Хтось каже, це дурня, мені це подобається.
Не дурня.
І ми потратили там, взяти почасово за сезон, ну не знаю, там може годин 10 вільного часу від роботи для того, щоб посадити. Ну, хай не 10, хай 2 доби. От. Ну і будемо надіятися, що буде в нас урожай, буде для нашої родини на рік, і буде якусь сітку можна хлопцям віддати.
І хлопцям буде.
Ну і будемо дивитися, там питали нас на посадку картоплю, то Надюхін продасть, да?
Не продасть.
Посадковий матеріал. Чого не продасть?
Можу дати.
Посадковий матеріал, це ж ти не бізнес-леді.
Можу дати.
Ну, якщо тонну картоплі ти будеш дарувати, о, то можна дати тому, хто нужденний.
Ні, ні, то ні. Да.
А той, хто, так як ми в тому році, позапрошлому продавали, ми продавали посадковий, а дві людини ми їм просто подарували. Тому що ми спілкувалися з людьми, т.д. і т.п. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім дякуємо за перегляд, всім миру, здоров'я і добра. Працюйте, не опускайте руки, підтримуйте наші Збройні Сили. Не забувайте завтра приєднуватись до нас на стрім і вигравати суперпризи, ну а також поспіваємо, да?
Угу.
Всім пока.